Ласкаво просимо до нової пригоди у Зеленопіллі. Місто приєдналося до ініціативи «Угода мерів» і взяло на себе зобов'язання скоротити викиди парникових газів щонайменше на 35% до 2030 року. Сьогодні на Галинку, Сашка, Скаута і Луну чекає справжнісінька місія з посадки дерев для захисту природи. З самого ранку вони вже готові до роботи з лопатами та маленькими саджанцями в руках. Скаут викопує яму і висаджує перше дерево в місцевому парку. Він знає, що кожне дерево поглинає вуглекислий газ і так сприяє очищенню повітря і зберігає його прохолоду в спекотні літні дні. Далі Сашко ретельно поливає щойно посаджене дерево. Після цього Галинка розкладає мульчу навколо стовбура. Вона знає, що завдяки цьому дерево утримує воду, а також росте високим і міцним. Тим часом Луна робить табличку з написом «Кожне дерево має значення» і ставить її поруч із новим деревом, щоб нагадати всім, як важливо дбати про наше довкілля. Після цього друзі вирушають на квест містом. Вони закликають своїх сусідів садити дерева, пояснюючи, чому зелені насадження в місті – це так круто. Разом вони висаджують десятки дерев, роблячи своє місто Зеленопілля ще зеленішим. Галинка, Сашко, Скаут і Луна зустрінуться з вами завтра, щоб показати, що іноді батькам теж є чого повчитися у своїх дітей.